Всім привіт, друзі! Вітаю на каналі Повний криптець. З вами на зв'язочку Олександр Ганненко. Сьогодні запишу в такому форматі, чисто скрін екрана. Сьогодні поговоримо про проект bitcore. Давненько я не записував відео, вже почали партнери та підписники писати на рахунок bitcore, що там з розвитком, як себе почуває проект, як там з виводами і так далі. Друзі, ну, по-перше, я ділюсь завжди інформацією в своєму телеграм-каналі. Bitcore не є виключення, тому обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал, де я набагато швидше ділюсь інформацією, ніж в себе в YouTube-каналі. Просто не вистачає елементарно часу. А сьогодні поговоримо про розвиток, що відбулося з останнього мого відео, яке я записував, там, не знаю, близько місяця, може двох назад, да, в рамках проекту bitcore. Який розвиток, що зараз взагалі відбувається, чи є там виводи і так далі. Ну, по-перше, друзі, всіх вітаю інвесторів з моєї команди, неважливо, будь-яких інвесторів bitcore, тому що монета BET дала тридцять відсотків росту з моменту, як ми проінвестували, да, там близько трьох місяців назад. Та взагалі проекту три місяці, і зараз ми про це поговоримо, який потенціал взагалі в проекті є. Так, тридцять відсотків ми отримали, круто. Що далі по розвитку? Ну і з останніх новин, друзі, давайте я відразу покажу, це маркетинг. Не хочу там заостряти увагу на маркетингу, але тим не менш компанія значно вище, да, підвищила відсотки по особистому бонусу, як ви бачите на екрані, там з першої лінії вже по п'ятнадцять відсотків, там з другої лінії десять відсотків. Ну це вже жирні такі бонуси за рекомендацією даного проекту. І по бінарному бонусу, друзі, ну я вперше, мабуть, бачу такий високий бінар, аж до тридцяти відсотків, ну в середньому це п'ятнадцять-двадцять, дивлячись, який у вас депозит. Тут відразу хочу зазначити, для чого це компанія робить. Ну, у мене вже, в принципі, всі пазли стали на місця. Ну, по-перше, я вже можу про це говорити. На чолі компанії, да, керівництво, це є розробники, це не е, команда маркетологів, як, як зазвичай буває в якихось там інвестиційних проектах, пірамідосів, хайпів і так далі. Да? Ну, у всіх проектах з пірамідальною основою зазвичай на старті така мощна команда маркетологів, для яких, ну, в першу чергу важливо просування цього проекту. Да? Ну і зазвичай там п'ятдесят, а то й дев'яносто відсотків таких проектів закінчується дуже швидким скамом, тому що старт дуже крутий, про проект багато чого знають і так далі. В цьому випадку тут зовсім інша сторона, зовсім інша картина. Тут є розробники, для яких важливо в першу чергу їхній продукт, всі ці алгоритми росту, блокчейни, да, які зараз розробляються, власні блокчейни, криптовалютна біржа, всі ці гаманці, одним словом, всі ці продукти, алгоритми, сайти і так далі. Да? Тобто, в першу чергу, щоб, щоб все це працювало, працювало по математиці, щоб не давало збій і так далі. І, як на мене, ось цей крок по збільшенню оновлення маркетингу, це саме зараз компанія знаходиться в той, в той період, коли вже треба про компанію заявляти голосно. Ну а самий продуктивний, результативний метод просування, звичайно, це через лідерів, через великі команди. Тому, в принципі, оці всі жирні бонуси, відсотки, це зроблено спеціально для того, щоб розвивати там через ем ел ем, через власні рекомендації. Так, дійсно, круті відсотки, але тут питання часу. Ну, на сьогоднішній день все це розвивається якби досить повільно, все як ми любимо, але як буде далі, не зрозуміло. Давайте повернемось до особистого кабінету. Покажу дійсно, що ось тут монета у нас коштує нуль двадцять шість, як бачите, да, це тридцять відсотків до росту монети. А що хочу ще зазначити, друзі, ну особисто я деяку частину зафіксував прибутку, деяку частину залишив до підняття курсу до нуль вісім. Я також про це говорив, що велику долю там або половину своїх нафармлених монет я буду фіксувати саме на цій позначці. Кожен, звичайно, вирішує сам, як хоче, але все ж таки я рекомендую якусь частину прибутку зафіксувати і її вивести. Я зазвичай там вивожу те, що там виходить по маркетингу. Ось буквально вчора я отримав там тридцять шість доларів виводу. Як бачите, він там прийшов, він дійсно прийшов мені там на Binance. Нещодавно там в березні виводив сорок три долари, ось двадцять доларів. Тобто щодо виводу претензій немає, все відповідно регламенту, там до трьох діб, да, там сімдесят дві години регламент, все приходить вчасно, все якби добре, круто. Але заакцентую увагу на те, що, друзі, не чекайте якогось супервеликого курсу, не включайте цю жадібність, фіксуйте хоча б якусь частину нафармлених ваших монет вже зараз, тоді, коли монета дала, ну, вже тридцять відсотків. По команді власний оборот у нас вже там перевалив п'ять тисяч доларів, спонсорський тридцять дві тисячі, майже там тридцять три тисячі. Ну, потрошку, потрошку, будемо казати, рухаємось. Ну, особисто мене цікавить в даному проєкті довгостроковість і те, що ми тут щомісячно отримуємо по фармінгу десять відсотків від нашого депозиту, а та ще плюс рост монети. До речі, хто не знає, хто не в курсі, монетка бет завжди росте, так закладений алгоритм росту, така математика, така токеноміка, тому а, волатильність на ринку крипти ніяк не впливає на внутрішню монету бет. Ну і наступний крок, ми чекаємо монетку вже по нуль три. А, із останніх новин є свої корективи по токеноміці, і вже крок зростання вже буде пришвидшений рівно в два рази. Тобто логічно, що до тридцяти центів ми наближимось набагато швидше, тому, в принципі, хто розглядає якісь там інвестиційні проекти, а куди б проінвестувати там частину власного вільного капіталу, зверніть увагу на бет, тому що, думаю, вже скоро ми можемо побачити монетку плюс п'ятнадцять відсотків, вже нуль три долари за одну монету бет. Ну і також досить активний офіційний канал, де тут не тільки канал, а й чат, де тут можна писати, кожен пише, скидає якусь там інформацію, якісь питання і так далі. Є певні активності, є завжди зуми, да, презентації, там різні мотивації і так далі. Це є на постійній основі.
А ще хочу зазначити, що команда, там, керівництво є публічне. Ось бачите, Руслана — це один із член кома-, із членів команди Bitcore, який завжди там звітує щотижнево, навіть там чуть не кожного дня, що відбувається, яка була пророблена робота, що ми там чекаємо на наступний тиждень. Ну, це великий жирний плюс проекту, те, що є відкрите керівництво, яке, в принципі, звітується перед інвесторами, розповідає, що ми там, що вони роблять і чого нам чекати. Над чим зараз працює компанія? З останнього, що я чув, це над власним блокчейном, над тестуванням смарт-контрактів. Також в компанії досить успішно працює один із продуктів, це Signal Bot, да, Bitcore, де також там звітують, який профіт був там за тиждень, за місяць і так далі. І за цей період з моменту його старту бачив тільки позитивну статистику. Ну, давайте в кінці таке невеличке резюме. Проект розвивається, розвивається плавно, а, да, оновлюються якісь маркетинги. Я вже сказав, для чого це робиться, да, для розвитку, тому що без поповнення фармінгового пулу, без нових інвесторів такі проекти довго жити не будуть, які би там круті продукти не були. Звичайно, треба інвестори, залучання нових коштів, тому компанія працює над цим і, як мені здається, досить успішно. Особисто я чекаю росту монету там нуль вісім доларів, да, де я буду частину фіксувати, як я вже сказав. Команда потрошку росте, це також радує. Ну і, друзі, хто відкритий до таких пропозицій, хто не хоче втратити наступний крок в п'ятнадцять відсотків заробітку чисто по росту монету, долучайтесь. Якщо у вас залишились питання, пишіть мені в Telegram. Контакти я залишаю також під цим відео. Посилання на реєстрацію в Bitcore та інструкцію щодо чого, як це все зробити, також буде під цим відео. Тому буду радий бачити в своїй команді. Зустрінемось в новому відео. До нових зустріч, бувайте!